У ході багатоетапної спецоперації в Сумській області нейтралізовано злочинну групу, яка допомагала рашистам обмінювати награбовані гривні на російські рублі. Її організатори приховано перетинали кордон і на території РФ зустрічалися з представниками командування окупаційних угруповань. Ті передавали ділкам гроші, викрадені у мирних жителів тимчасово окупованих районів Сходу України.
За даними слідства, затримані двоє жителів Сумської області.
Отримані гривні зловмисники нелегально конвертували в рублі в підпільних обмінниках України. Для цього вони використовували свої зв'язки в кримінальних колах. Отримані у такий спосіб рублі зловмисники власноруч переправляли до Російської Федерації поза контрольно-пропускними пунктами.
За попередніми даними, вони приховано обміняли і передали росіянам більше 10 мільйонів російських рублів. Зловмисникам повідомили про підозру за статтею «Колабораційна діяльність». Одному із затриманих суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.